Кажу, як є, той комод треба чекати 4 місяці на виготовлення. Термін виконання 4 місяці. Чому так довго? Та бо нема кому робити. 4 місяці термін виконання, 3, може навіть 3. Бачите, збоку нічого не видно, та? А реально видно. Хопа! Шухлядка пішла. Погнали далі. Гарний комод? Ну як, так чи ні? Гарний чи ні? Кажіть, так чи ні? Гарний чи не гарний? От в чому питання, гарний чи не гарний. Вага його 120, ну напевно 110 кг точно. Висота його метр 10. Тумбочки такі з секретними, вони по 8 500, по 9 вже напевно, по 9 ті тумбочки, але їх треба чекати, їх зараз нема. А цей комод коштує реально, ну він дорогий, він коштує 19 500, чуть не 20 тисяч гривень. От і все. От, кому цікаво, ну цей дорожчий варіант комода, то ясно.